Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Наслідки підриву Каховської ГЕС та масштаби катастрофи. Про це сьогодні будемо говорити впродовж ефірного часу. Зараз поряд зі мною перший проректор, професор кафедри екології та технологій захисту навколишнього середовища Дніпровської політехніки Артем Павличенко. Пане Артеме, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Безпрецедентна техногенна катастрофа в сучасній історії України. Про які наявні проблеми території басейну Дніпра нижче та вище зруйнованої Каховської ГЕС можна вже говорити наразі?
Сама велика проблема – це значне затоплення великих площ. Це раптова подія, це техногенна катастрофа фактично, і відповідно більшість екологічних систем буде зазнавати змін. Які це будуть зміни, це ми будемо визначати вже після того, як буде врівноважено рівень води, тоді буде зрозумілим, які заходи необхідно вживати саме для тієї чи іншої території. І, звісно, що загроза саме водним ресурсам найбільше постраждають в першу чергу, це саме водойми, водні ресурси, це якість води, звісно, яка на даний момент є незадовільною і не можна вживати жодним чином без відповідної обробки. Тобто це саме на водні об'єкти. Після того, як буде стікати вода, після того, як буде певні ділянки осушуватися, треба буде визначати поточний стан цих територій. Що може бути? Вода забирає все на своєму шляху, це і затоплені сміттєзвалища, це можуть бути різні об'єкти промислові, каналізаційні люки, тобто дуже багато комунікацій, дуже багато об'єктів, які несли або мали потенційну екологічну небезпеку, і вони зараз в затопленому стані, тобто фактично контролю над ними немає. Є можливість і досить висока вірогідність, що з цих об'єктів може потрапляти ті речовини, які там зберігаються, ну і відповідно мулові відкладення. Тобто мулові відкладення з водосховища, звісно, можуть становити досить складну таку проблему, і це покриють поверхню після того, як стече вода, і можуть бути різної товщини ці наноси. Так, звісно, що в подальшому їх треба буде вичищати, прибирати, на деякі ділянки відновлювати.
Усі небезпечні речовини, метали, які десятиліттями накопичувалися та осідали на дні водосховища, усе це з потоками води буде винесено на затоплені території, якими можуть бути наслідки?
Склад цих мулових відкладень дуже складно оцінити. Таких досліджень практично не проводилося. Чи містяться там ті чи інші забруднюючі речовини, не вивчали в повній мірі. А що стосується ризиків, звісно, що з великою водою, з великою швидкістю це розтікається і на даний момент розтікається на значні площі. Звісно, що ці мулові відкладення, вони будуть залишатися на поверхні цих об'єктів, цих територій, і в подальшому вони будуть ставати джерелом додаткового пилового забруднення. Чому? Тому що після того, як буде висихати, це дуже дрібні частинки, і звісно, що вони можуть потім з рухом повітря переноситися на великі території. Тобто треба ще буде визначати в подальшому, як їх зібрати або зволожувати, тобто залежно від товщини цього шару. Звісно, що в пониженнях буде більша кількість цих відкладень, але вони роззосереджені, тобто в якій кількості вони...
Зараз ми можемо тільки припустити ймовірні масштаби катастрофи.
Це ймовірність. Так, сказати, де, скільки буде накопичено, практично неможливо. Поки не зійде вода, це визначити не можна. В першу чергу зараз постає задача, дуже багато живих істот, риби, різні організми, які фактично гинуть і в подальшому будуть ставати причиною забруднення води в результаті розкладання. Звісно, що порушені умови існування практично всіх живих істот на більшості затоплених територій. Якщо це буде тривале затоплення, то будуть зміни у видовому складі рослин в подальшому. Деякі гинуть дуже швидко, деякі мають певні можливості витримувати більший період часу, але тут слід сказати, що багато тварин, які не змогли, звісно, покинути ці території, вони також під ризиком загибелі. А що стосується першочергових, звісно, що в першу чергу це рятування людей, тварин, які хатні тварини, тобто фактично зосереджується увага саме на ліквідації цих наслідків. Тому треба дочекатися, у нас немає іншого виходу, це треба дочекатися стабілізації рівня води. Тоді буде зрозуміло, як і що треба зробити на цій території. Звісно, що є ускладнення саме в прогнозах. Чому? Тому що вода розтікається там, де їй зручніше. Вона, звісно, буде накопичуватися в пониженнях. Є очікування, що в подальшому вона буде в більшості частин вона спаде, І ви запитували якраз вище за течією. Так само там змінюється рівень води. Є вже підтверджені факти, що певні об'єкти також міліють, які знаходяться вище, і це може вплинути також на стан цих екологічних систем. В тому числі там є території, які відносяться до природно-заповідних, унікальні об'єкти, водні об'єкти. Звісно, що там також будуть відбуватися зміни.
А от затоплення цвинтарів, скотомогильників, сміттєзвалищ – це ж загроза розповсюдження інфекційних захворювань.
Це досить складна і досить актуальна проблема. Чому? Тому що це ті місця, в яких зосереджувалися відходи, в тому числі відходи і залишки тварин. Звісно, що там можуть міститися певні збудники, і це в першу чергу треба брати до уваги якраз при визначенні можливості водопостачання цих територій. Потім треба буде визначати вміст цих патогенних організмів і їх наявність на цих територіях. Це буде дуже такі тривалі дослідження. Чому? Тому що площі надзвичайно великі і слід пригадати велика спека, тому високі температури, і звісно, що це буде не в найкращу сторону, як то кажуть. Звісно, що цвинтарі, ну, вони затоплені, так є, і тут є також загроза забрудненню.
Вода спаде, будуть затоплені колодязі та водозабори. От скільки має пройти часу, щоб вода там стала придатною для вживання?
Все залежить від того, з чого живляться ці водні об'єкти. Якщо це підземні води, які залягають на великих глибинах, то там ризик мінімальний їх забруднення. Почистити і вибрати ту воду, яка контактувала з забрудненою водою. Якщо ці колодязі живляться з невисоких водоносних горизонтів, то, звісно, є ризик того, що туди могли потрапити якраз поверхневі води, тобто змішатися, перетікати з інших річок, ну, тобто з інших водних об'єктів. Все треба обстежувати, кожен колодязь, кожне джерело водопостачання буде потребувати детальних досліджень. Сказати, скільки і яка кількість буде придатна, на зараз неможливо, тому що ну, все затоплено.
Чи є ризики для Дніпробузького лиману, для акваторії Чорного моря? І ви вже згадали Національний Нижньодніпровський природний парк, який розташований нижче Каховки. Що буде з ним?
Так само треба дочекатися. Звісно, однозначно не можна сказати, що буде Будуть зміни, це точно. Тобто фактично кожна система, кожен той об'єкт, який ви назвали, він є унікальним, він тому і заповідується, тому що там створилися надзвичайні умови, комфортні для тих чи інших організмів. І навіть пониження рівня води буде призводити до того, що зміняться умови існування того чи іншого організму, і, звісно, що це буде на нього впливати. Кожна ця система, вона дуже крихка, і слід сказати, що зникнення навіть одного, двох, трьох організмів всієї системи буде торкатися інших організмів. Тобто може бути певні зміни, в тому числі негативні.
Першочергова мета водосховища – це зрошення півдня України, якого зараз немає. От з урахуванням зараження, як ви говорите, небезпечними речовинами затоплених земель, наскільки постраждає сільськогосподарська сфера?
Тут так само слід дочекатися, яка буде площа підтоплена, яка буде затоплена. І знову ж після того, як врівноважиться рівень підземних вод, тоді буде зрозуміло, яка буде ситуація на тому чи іншому, на тій чи іншій ділянці. Звісно, що ситуація буде кардинально змінена. Чому? Тому що все було підлаштовано під певний рівень води, більшість комунікацій до цього пристосована, і тому буде виникати певна проблема якраз зі зрошенням. Але зараз є досить сучасні технології крапельного зрошення, і це може бути якраз таким можливим кроком до вирішення проблеми комплексного такого водопостачання цих регіонів. Звісно, що вода – це цінний ресурс, вона буде поступово, природа має такі властивості, вона очищується, якщо їй не заважати, і фактично має певний потенціал до самоочищування. Але враховуючи високі темпи і рівні антропогенного навантаження, ця здатність зменшується і знижується. Але будемо сподіватися, що все-таки воно врівноважиться і поступово, ну, саме головне – це перемога і почати відбудовувати ці території, звісно, з залученням науковців, з залученням провідних фахівців, і надзвичайно важливим є якраз підготовка нового покоління спеціалістів, які будуть готові вирішувати ці проблеми.
Пане Артеме, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову.
Дякую.
Наостанок хочеться побажати усім тихих та спокійних вихідних. Побачимося вже у понеділок.